Це Ботч. Він собака-рятувальник. Працює на пляжі в Ладісполі. Таких навчених собак можна побачити в усій Італії. Здебільшого це золотисті ретривери, лабрадори та ньюфаундленди. Вони мають вроджені здібності до пошуку та діставання здобичі. До того ж, вони добре плавають і люблять воду.
Відчуття в собак гостріше, ніж у людей. Вони помічають кожну дрібницю. Тому вони вчасно розпізнають небезпечну ситуацію серед безлічі людей, що купаються, що людині важче.
Собаки патрулюють пляж разом з людиною. Недавно врятували в Тіренському морі чоловіка, якого підводна течія несла на скелі.
Море того дня було дуже неспокійним, були сильні підводні течії. Один чоловік запанікував, бо не міг повернутися на берег. Тоді ми втрутилися.
E siamo
Собаки Перла та Арго знайшли потрібні течії, нам удалося повернутися на берег попри великі хвилі.
Signore era un po' impanicato, non riusciva.
Перш ніж стати рятувальником, собаки тренуються в навчальному центрі. В Італії їх шістнадцять. Їхній вишкіл вважають одним із найліпших у світі.
Можливо, це одна з небагатьох галузей, у якій Італія випереджає світ. До нас приїздять із Німеччини, С Ш А та зі Сходу, щоб перейняти майстерність. На щастя, є і інші центри, кількість та якість яких зростає. Але в Італії собак-рятувальників готують на найвищому рівні.
Навчання дуже суворе і триває півтора року. Успішно його закінчують не всі вихованці. Навчені собаки здатні швидко реагувати на критичну ситуацію і точно виконувати необхідні дії. До того ж, вони відчувають течії і під час порятунку людей обирають найправильніший і найбезпечніший маршрут, який не обов'язково буде коротким. Власники собак-рятувальників патрулюють пляжі як волонтери. Нагорода для них – повага та захопливі погляди відпочивальників. Ну а вихованці раді, що проводять час зі своїм господарем.